Завершується черговий робочий день. Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, та програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Якщо у вашому домі справді живе Ісус, то це побачать усі, хто стикається з вами, бо релігія, яку сповідуєте ви як найяскравіше, розкривається саме там. Ми часто говоримо про духовне відродження, але для нашого відродження немає кращого місця, ніж наш дім. Люди говорять про релігію, сперечаються, пишуть про неї, борються за неї, вмирають за неї, роблять все заради релігії. Все, тільки не застосовують її в житті. Як це сумно! Релігія – найкраще знаряддя в світі, але найгірший засіб для маскування. Апостол Павло в першому посланні до Тимофія написав: «Нехай учаться перш побожно шанувати родину свою». Релігія, милосердя і любов повинні починатися в чотирьох стінах. Почуття якогось особливого посвячення ми зазвичай пов'язуємо з церквою, але Господь через Павла говорить, що все це має починатися з сім'ї. Найбільше випробування нам доводиться переносити не в суспільстві чи в церкві, але вдома, в тому, як ми ставимося до чоловіка, дружини, матері, сина, дочки, брата чи сестри. Тут наша релігія перевіряється по-справжньому. На жаль, трапляється так, що тих, кого ми повинні любити більше всіх, ми любимо найменше. Ті, хто має отримувати від нашої любові співчуття, ніжність, прощення цілими відрами, не отримують майже нічого. Чи чули ви про такого чоловіка-християнина, який грубо відповідає своїй дружині і дітям, хоча таким тоном ніколи не розмовляє зі своїми співробітниками або з, з ким-небудь іншим, на кого він хотів би справити хороше враження? Чи не буваємо і ми такими? Чи чули ви про таку дружину-християнку, яка швидко виходить з себе, скаржиться на свого чоловіка і дітей і говорить такими дратівливими словами, якими ніколи б не говорила зі своїми знайомими? Чи не були і ви такими? Варто пам'ятати, що благочестя розпочинається з сім'ї. Релігія повинна в першу чергу вплинути на сімейну атмосферу.
Якщо вдома діти виховуються в любові і в повазі до Бога, то, ставши дорослими, вони будуть відповідно ж виховувати і своїх дітей, і таким чином істинні принципи будуть зростати в суспільстві і будуть мати сильний вплив в світі. Посвячуйте свої сім'ї Богові, живіть і чиніть так, як личить християнам, і ваші діти будуть рости в благоговінні перед Богом. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти створив свого часу сім'ю. Ми вдячні Тобі за наші сім'ї, за наших дітей. Допоможи, Господи, нам їх правильно виховувати, щоб вони навчилися істинних принципів в сімейному колі і таким чином могли продовжувати виховувати в майбутньому і своїх нащадків. Благослови сім'ї наших телеглядачів, благослови, Господи, їх дітей. Нехай злагода і порозуміння буде і в їх сім'ях. Складаємо нашу молитву у ніг Твоїх святих і дякуємо за те, що Ти чуєш нас. Амінь. Наше повсякденне життя визначає нашу майбутню участь. Пам'ятайте, сім'я – це найкраще місце для приготування до небесної сім'ї. Якщо ви бажаєте, щоб ми молились про вашу сім'ю, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До побачення!